Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як підключити трьохфазний двигун в однофазну мережу. Ось ми бачимо схему трьохфазного двигуна, три катушки з'єднані зірками. Тобто ми підключаємо через конденсатор на два кінця, на кінці двох катушок, тобто на два дроти, які виходять з двигуна, ми вішаємо конденсатор і далі один з конденсатора йде до розетки, а один прямий зразу йде з двигуна до розетки. Для того, щоб змінити напрямок руху, ми просто міняємо любі, просто замінюємо на конденсатори місцями дроти. Тобто цей і цей ми замінюємо місцями. І напрямок руху двигуна змінюється. Або перевертаємо конденсатор, якщо можна пояснити простіше. Це схема, натуральне зображення, тобто підключення з'єднання зіркою. Тут ми бачимо пластину, яка замикає три контакти в один, три кінця катушки в один і три інших кінця катушки йдуть у нас до розетки. Два на конденсатор і з конденсатора один до розетки і один прямий до розетки. Ну а так вони всі три йдуть в трьохфазній мережі до розетки. Четвертий йде як маса, так що це не дуже важливо, його мало хто використовує. Підключення трьохфазного двигуна в однофазну мережу з'єднання трикутник. Підключення повністю ідентичне, все те саме, тільки що просто з'єднані в самому двигуні інші. Якщо вам таке не подобається, ви можете просто замінити з'єднання на зірку, трикутник. Це недовго робиться, це пару хвилин роботи. Якщо двигун там перемотаний, незрозуміло, просто можна взяти тестером і просвітити катушки, яка із них кінці на ті три катушки, і далі їх під'єднати, як вам потрібно. То складності не виникає. З'єднання трикутник — це перша фаза, початок першої фази, кінець третьої фази, початок другої фази, кінець першої фази, початок третьої фази, кінець другої фази. Тут все просто. Це ми бачимо з'єднання, от тут якраз добре і видно, що фаза починається і кінчається, тобто вони вже в іншому з'єднанні. І так само ми беремо любих три і підключаємо три контакти до цього. Виходить у нас три дроти.
Тут ми бачимо підключення трьохфазного через магнітний пускач. Це, в принципі, це дорого. От як взяти, це в нас двигун, ми маємо заземлення, конденсатори два, тут ще пусковий конденсатор додатково стоїть. Для чого він потрібний? Для того, що він дешевший просто йде. Але пусковий його постійно потрібно відключати. Він не йде для постійної роботи в електромережі, він взривається. Ну, десь до хвилин можна користуватися, в залежності вже від якості самого конденсатора. Краще вже переплатити більше, взяти робочий конденсатор і не створювати собі лишні проблеми. Ну, дорожче воно вам не вийде, вийде одне на друге, якщо робити для себе. Але удобніше буде удобніше. Тобто, якщо у нас немає пускового конденсатора, ця вітка у нас повністю забирається. У нас стоїть один вмикач, тобто цей вмикач замикає на магнітне реле, магнітне реле зажимає два контакти до двигуна. Ще є, він зразу відкидається назад, а йде коло по цьому контакту. Це я повністю розриває коло, тобто магнітне реле відключає від мережі. Так, взяти ця схема дуже, ну, як не тяжка, нічого, можна таке робити, якщо вам подобається, робіть, але це можна простіший варіант поставити звичайний вимикач, вкл-викл, вам для себе вистачить. Все одно ви будете його ходити включати біля самого агрегату, а не десь далеко від нього. Якщо так брати, нам потрібен конденсатор от на 1 кВт електродвигуна 60 мікрофарад. Запускається при 60 мікрофарадах вже добре, достатньо 1 кВт. І далі пішло на 2 кВт 120 і пішло більше. 1 мікрофарад. В середньому ціна десь 1 гривня. Десь є по 2, але ви дивіться також. Люди розводять десь в середньому на цей час, що є зараз, десь 1 гривня можна знайти, якщо пошукати.
Так, тут написано, як конденсатор розраховується. При виборі конденсатора враховуйте те, чи він придатний для постійного навантаження. Тобто вони йдуть електролітні і сухі. Якщо ви берете електролітний, є можливість того, що він зірветься. Ну, не всі електролітні взриваються. Є електролітні, які призначені для постійного навантаження в мережі. Але це вже потрібно, як купляєте сам конденсатор, запитувати. Вам повинні там пояснити, чи він буде робити в постійній мережі, чи ні. Все, на цьому все. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі, звертайтеся. Все, що знаю, буду розповідати. До побачення, дякую.